8 травня людська природа вимагає свого. Марія, мати Христа, також знала, що через його смерть довершилося відкуплення людського роду та однак плакала й терпіла ще як сильно терпіла. Молитва до ангела-хранителя. Ангеле Божий, хранителю мій якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець, освячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці ласка, о небесна скарбниця всіх благодатей, мати Божа і Моя. Ти є первородною донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках його всемогутність тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа. Спаса Визволителя душ наших. О милосердна управителько Божих ласк, свята Діво Марія, ти є матір'ю вічного воплоченого слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородиця Діво, Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. О найдорожча управителько Божих ласк, непорочна обручниця вічного Святого Духа, Свята Марія. Ти прийняла від нього серце, здатне змилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Змилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи твоїй материнській доброті. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Так, так, О мати моя, Скарбнице всіх благодатей, притулку бідних грішників, утішительку скорботних. Надії зневірених, і найсильніша помічниця християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що Ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Amen.